Це найемоційніший матч, мабуть, чи ні?
Фу, чесно, важко щось сказати. Е, Дуже, дуже віддали багато зусиль. І я з- вважаю, що заслужено перемогли в цьому поєдинку і просто дуже ща- щасливі зараз.
Після того, як Словаччина забила свій перший гол, з'явилася якась безнадія всередині чи навпаки?
Е, Та не сказав, що якась безнадія з'явилася, просто треба залишатися завжди спокійним і вірити у те, що ми, ми, ми можемо перемогти до останньої хвилини. Е, то, що було в роздягальні, ніхто не панікував, нам тренер вказав на, на те, як треба пресингувати по-новому на помилки, і ми старалися втілити це у другому таймі. Я гадаю, що у нас вийшло. І провели дуже гідний другий тайм.
Мені тут колеги підказують, що дивилися вже статистику, то ви, Микола, пробігли найбільше з усіх гравців, які були сьогодні на полі, десь дванадцять кілометрів. Це, це якась була така задача, що потрібно носитися по полю?
<laughs> А як по-іншому вигравати ігри стоячи? Я не думаю. Я, я, мені там не важливо, скільки я пробіг, мені важливо, що є, є результат, і це все ради своєї країни, ради своєї команди, і я буду <laughs> намагатися також кожну гру бігти, бігати.
За своїми відчуттями, після минулої гри, після Румунії, дуже багато і тренер, і гравці говорили, що команда емоційно, можливо, була не так готова до цього матчу. Що як от порівняно із попередньою грою сьогодні було, наскільки команда сьогодні була більш, більш, більш готовою?
Е, ну, ми отримали, я вважаю, заслужену критику е, за останню гру, ми її сприйняли, ми розібрали помилки і намагалися просто, просто виконувати те, що ми домовлялися перед грою, і, і грати на результат, самовіддача і, і все.
Пас на Яремчука. Як, як це все відбувалося? Як, як помітив це? Як хвилювався, що, можливо, Роман не заб'є?
<laughs> Не знаю, в, в, в грі це все, все дуже швидко відбувається, і ти не, ти не встигаєш схвилюватися, там, заб'є чи він не заб'є. Я, я побачив, що Роман е, зробив добрий рух і дуже пощастило, що там передача дійшла, голкіпер не вийшов до, з воріт, і Роман забив переможний м'яч.
І кілька слів про Бельгію. Словаки перемогли бельгійців. Зараз наша черга грати проти них. Чи вже якось там дивилися, можливо, матчів, знаєте щось про цю команду?
<laughs> Давайте поки ще <laughs> сьогодні давайте насолоджуємося перемогою, а далі будемо розбирати гру проти бельгійців та далі нам каже це все тренер на те, як треба грати. Зараз нічого не можу сказати.
Клас. І покажи тепер нагороду.
Це вся команда, це вся команда гравець матчу, а не тільки я.